Brawl Stars – це одна з небагатьох мобільних ігор, яка славиться своїм прихованим та навіть жорстоким лором, але чи замислювались ви, чи існують взагалі втрачені медіа в просторі цієї гри? Втраченими медіа, або ж як в оригіналі Lost Media, називають будь-яке втрачене зображення, файл або тому подібну річ, походження якої неможливо знайти в результаті видалення або застарілості оригінального матеріалу. Не знаю, пощастило нам або ні, але в інтернеті я не знайшла жодного медіа по Brawl Stars, яке могло підпадати під цей опис, тому що Brawl Stars як гра існує лише з 2017 року і більшість навіть застарілої інформації можна знайти, приклавши мінімальні зусилля. Але хоч і відсоток знайденої інформації є доволі великим, але все ж є деякі медіа, які можна поставити під цю категорію втрачених. Тому я думаю, що мені сьогодні слід вам розповісти про ці знайдені та втрачені медіа по нашій з вами улюбленій грі Brawl Stars. З вами на зв'язку знову я, готуйте собі щось смачненьке, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Почнемо ми з мого улюбленого Brawl Talk третього сезону та відео для інвесторів. Якщо ви колись користувались нагодою пролистати офіційний канал Brawl Stars, можливо, ви могли помітити, що на ньому зібрані всі Brawl Talk, окрім одного, в якому нам розповідали про реліз Колет та оновлення до третього сезону. Насправді він існує у вільному доступі, а точніше його архів, який вдалося зберегти фанатам, і вбивши його назву в Ютубі, ви можете його подивитись. Цей Brawl Talk відрізняється від інших абсолютно всім – подачею інформації, глюками, багами, а найголовніше те, що він містить у собі ще одне відео під назвою «Відео для інвесторів». За потреби його також можна знайти окремо або навіть глянути мій переклад. В цьому відео ми бачимо ведучого, який, показуючи Старпарк, закликає інвесторів долучатися до його спонсорування, але окрім цього на фоні можна побачити доволі багато дивних та лякаючих речей, які в ідеалі не мають бути у парку розваг. Насправді цей Brawl Talk був видалений далеко не через свою моторошність та непридатність для перегляду малими дітьми, а через закінчення контракту з акторами. Бо, як ви помітили, це відео, скоріш за все, знімалось в Японії, і в ньому немає жодної людини, яка є активною медіаперсоною в ком'юніті Brawl Stars. Далі, я думаю, потрібно поговорити про сайт, який напряму пов'язаний з відео для інвесторів, та на ньому і було першочергове посилання на нього. 5 серпня 2020 року багатьом блогерам прийшла посилка від Старпарку, і людина під іменем Гамба єдина серед них отримала старенький ноутбук, на якому було посилання на Starpark Biz. Starpark Biz – це офіційний сайт для ознайомлення зі Старпарком, який містить його опис, галерею фото, рекламу та багато чого іншого. Галерея цього сайту містила в собі багато цікавих фото, локацій та речей, які ми потім побачили у відео для інвесторів, і ця галерея оновлювалася якраз від 5 вересня до 12 до дати, коли вийшов сам Brawl Talk. Окрім цього, на сайті також було посилання на відео для інвесторів, і до його виходу воно виглядало трохи моторошно, але зараз там вже нічого немає. З не сильно важливого, там ще була пошта розробника сайта, відлік до Brawl Talk та реклама про ферму кактусів.
Наразі оригінальний сайт не працює, можливо, з жовтня 2024 року або ж раніше, але натомість є його копія, яку я залишу в коментарях або ж в моєму телеграм-каналі, тож ви зможете самі на нього зайти та пороздивлятись деякі речі. Але одразу хочу попередити, що якщо ви людина, яку можна легко налякати, я не дуже раджу вам заходити на цей сайт, тому що на ньому містяться доволі моторошні речі та викривлені аудіо, тому кілька разів подумайте перед тим, як почати досліджувати сайт. І звісно, як можна говорити про так звані Lost Media та не згадати міні-гру 8 біта. В серпні 2020 року гравці помітили, що всередині Brawl Stars з'явилася прихована міні-гра, яку можна відкрити за допомогою 8 біта. Вам потрібно було 8 разів натиснути на 8 біта та почекати, поки відлік дійде до нуля, після чого відкривається синій екран та починається перший рівень гри. Взагалі проходження цієї гри у мене також є на каналі, але якщо коротко, то гра містила в собі три рівні. У першому ви мали летіти на космічному кораблі, облітати перешкоди та стріляти у ворогів. У другому рівні вже був трохи інший формат, але суть та сама. А у третьому потрібно було зібрати 100 монет та дійти до потаємної кімнати, щоб позмагатись з копією 8 біта. Загалом ця гра розповідає про сутність 8 біта та розкриває його історію. І чесно, я не знаю, коли вона була видалена, але архів існує і ви можете пограти в неї з будь-якого девайсу. Загалом, як ви зрозуміли, раніше мною сказані речі відбувались в один проміжок часу і були пов'язані з лором гри, але я думаю, що якщо ми вже говоримо про так звані Lost Media, нам потрібно взяти до уваги і старіші події, а пізніше перейти й до речей, які напряму підпадають під цю категорію. Поговоримо про старі реклами та відео, що були опубліковані на каналі Brawl Stars. Тільки за період бета-версії Brawl Stars опублікували 15 реклам на своєму ютубі. Зазвичай це були просто покази режимів та персонажів, які супроводжувались веселою музикою, але є і винятки по типу міні-анімації з якимись персонажами по типу Шеллі, Поко та Ель Прімо, де показувалась їхня сила та хобі. Якщо говорити про інші відео, які з'явились у цей період, то у більшості це міні-бравлтолки. Так як на той час гра лише розроблялась і у Supercell не було прям великої команди, яка займалась Brawl Stars, цим в основному займався Райан, який наразі є керівником спільноти. На той час раз на кілька місяців він записував відео, де розповідав про нововведення в грі, виправлення багів і загалом те, що нам розповідають у звичайному Бравл Talk, хоча тоді ці відео так і називалися, хіба були без якогось сильного монтажу та вставок з гри. Хоч ці всі відео і були приховані з каналу Brawl Stars, якась свята людина зробила з них плейліст в Ютубі, тому його та інші джерела я закріплю у своєму телеграм-каналі. Тепер нам знову потрібно повернутися до 2020 року, бо тут тема вже більш наближена до Lost Media. Ми поговоримо про одне медіа, якого в оригіналі вже не існує, а повну його копію ніхто не зробив. Це WKBRL, або ж як в оригіналі WKBRL.
Це унікальна пряма трансляція, яка тривала більше року та містила у собі багато цікавої інформації, як, наприклад, злив мелодії з анімації Пайпер, рекламу пошуку роботи, розповіді про бравлерів та інше. Якщо казати по точним датам, то вона була в робочому стані з 19 квітня 2020 року до 17 вересня 2021. Ця трансляція була поділена на дві частини, які були абсолютно протилежними. У першій частині ми бачимо доволі темну кімнату, якісь недоїдки і так далі. Але це все можна пояснити, бо тоді цей стрім використовувався як джерело доносу інформації до зовнішнього світу. Тобто люди зі Старпарку, що розуміли, що щось в ньому не так, потайки почали цей потік, щоб розповісти всім іншим про це та отримати допомогу. Загалом активні дії у першій частині відбувались до відео для інвесторів, і майже рік після вона залишалась незмінною, а на фоні можна було почути This is normal, але у різних варіаціях.
This is normal. This is normal. We already told you. This is normal. We already told you. This time is normal.
І так було аж до 6 серпня 2021 року. Тоді, неочікувано для всіх гравців, на екрані з'являється абсолютно повністю нова локація з іншими звуками, що і можна вважати другою частиною. Задумка вже цієї трансляції полягала у тому, що тепер нею напряму керував Старпарк для пропаганди свого режиму. Кей-поп музика, погода, нагадування посміхатись, нагадування про правила – це все та навіть більше містилося у цьому потоці, і він не робив великих пауз, як це було у першому. Загалом я скажу, що більшість звуків та інформації, яка відбувалась у цьому стрімі, є на Ютубі, але як би воно не було, просто не існує повного відео, яке є копією трансляції, тому думаю, що це можна вважати частковим Lost Media. Говорячи про другу частину ВКБРЛ, неможливо оминути однієї з найцікавіших тем, а саме участь Кайрос Тіма. Думаю, що ви знаєте блогера під назвою Кайрос Тайм. Тоді і зараз він був одним з найпопулярніших блогерів по Brawl Stars, до того ж доволі активно робив теорії та розповідав про ВКБРЛ. Якраз після початку другої частини на Ютубі з'явився новий канал під назвою Kairos Team, який був майже таким самим, як оригінал, але ніс у маси абсолютно протилежні речі. Його відео були зняті у спотвореній кімнаті Кайроса, на фоні відбувались дивні речі, а сам головний герой був з накладеним обличчям Кайроса. Загалом сенс цього каналу полягав у тому, щоб довести, що Кайрос Тайм не справжній і його розповіді про ВКБРЛ – це брехня. І подібне було не лише на Ютубі, бо він з'являвся і в самій трансляції, розповідаючи про важливість вдягання зіркового капелюху та доводячи, що він справжній Кайрос.
Hello, fellow brawlers. Kairos Tim would like to remind you that there is no better, safer way of wearing your star hat than wearing it all of the time. Even when you sleep, even when you shower, even when you try on another hat. This is Kairos.
Загалом на каналі Кайрос Тіма було опубліковано 4 відео, після чого його канал було забанено Ютубом по причині видавання себе за іншу особу. Згодом, як виявилось, існувало ще два невипущених відео, які теж самі собою були доволі дивні. І нарешті ми дійшли до фінальної теми, яка є найбільш наближеною до визначення Lost Media, бо зараз ми поговоримо про найперші варіації Brawl Stars, які брали свій початок ще з 2015 року. З самого початку гра розроблялася під космічну тематику, тому мала абсолютно інший вигляд, геймплей та персонажів. У першочерговому задумі не було джойстика і ходити потрібно було за механікою Tap to Move, а атакувати просто натискаючи на ціль, що вже було не дуже зручно. Ще тоді можна було побачити, що розробники експериментували з геймплеєм, бо було два різних варіанти – горизонтальний та вертикальний. Так чому ж я саме це називаю найбільш наближеним до Lost Media? Причина у тому, що це єдине відео, яке існує на просторах інтернету, і воно зроблено навіть не гравцями. Ці кадри взяті з конференції, де у 2019 році розповідали про створення гри, і єдине місце, де можна побачити прототип гри, це саме це відео. Окрім найпершого прототипу, нам також показали послідовчі варіанти, а саме Slugfest, який був вже більш наближеним до Brawl Stars при бета-версії. Побачити можна доволі мало, але видно, що персонажі сильно відрізнялись, а точніше це були або прототипи сьогоднішніх, або взагалі інші, бо більш-менш тут можна впізнати лише Шелі та Кольта. Керування залишалось таким самим, але ви вже бачите, як це працює в реальному житті. Ну, я думаю, що це просто <laughs> максимально було незручно. І трохи пізніше розробники додали можливість обрати способом керування джойстик, але наскільки погано це функціонувало, ви можете побачити самі. Загалом на цьому ми закінчимо, бо я думаю, я розповіла вам ну реально дуже цікаві речі, і на каналі подібний дроп буде точно не останнім. Тож не забувайте підписуватись, а ми з вами ще побачимось в наступних відео.